Отже, те, що ми тут маємо, це реальна демонстрація CC-Link IE TSN у дії. Ця демонстрація показує, як мережева конвергенція працює на практиці. Прямо тут у нас є Belden Hirschmann, перемикач Bobcat, який керує мережевим трафіком TSN. Тож це свого роду центр мережі, який з'єднує решту компонентів. Отже, у нас є програмовані логічні контролери Mitsubishi IQR, у нас є Weidmüller Slice IO з сім'єю Remote. Також у нас є деякі блокові вводи-виводи Mitsubishi. І нарешті у нас також є деякі сервоприводи Mitsubishi MR-J5. Всі вони зв'язуються між собою за допомогою TSN разом із HMI Mitsubishi GOT. Це критично важливий автоматизований трафік. Але у нас також є система машинного зору Cognex, і це передає TCP/IP трафік через мережу, який не є критичним до часу. Це відправляє відеокадри на цей монітор тут, який підключений до ПК в тилу. Але головне, що потрібно пам'ятати, це все разом на тій самій мережі. Отже, у вас є трафік автоматизації, який критично залежить від часу. На тій же мережі, що й кадри відео, які не так критичні до часу. Адже ми використовуємо TSN. Існує конвергована архітектура мережі. Ці різні типи трафіку не перешкоджають один одному. Вони всі працюють разом у тій самій мережі. І це ключова перевага, яку TSN забезпечує. Без TSN ви не могли б це зробити, вони б заважали один одному. Тоді ви не мали б детермінованої продуктивності. Отже, кінцевим пунктом є те, що замість того, щоб мати ці окремі мережі в минулому, які були б використані для всього цього різного трафіку. А тепер все це в одній мережі.